І всім hello! З вами я, Kalyna. Ми граємо Minecraft Dungeons. В цьому відео я вам покажу, як знайти торговця розкошю і, здається, цього торгов... Та... Невідомого торговця. Якось так. Торговця розкошю. Треба знайти, ось щось тут лежить, ну ладно. Так. Ви заходите в каньйон кактусів. Ви тут переживаєте засаду. Біжите сюди. І отут вже вихід. Ви йдете сюди, і отут буде оцей торговець в клітці. Ну, якщо ви його вже добули, можна сюди дійти.
Ah, you found the ancient desert temple.
Щоб,
Who knows what truths and treasures await you inside?
ну, е, прикольну штучку дісталася нам. До речі, канал я вже перейменував, то щоб мене краще ще шукати, пишіть Kalyna Майнкрафт або Kalyna Minecraft Dungeons. Класна штука випала. Так. Це ми виходить, уявіть, ми його здобули. Тепер ми будемо цього. Йдемо. Давайте артефакт якийсь. Давайте лук. О, надіюсь, мене чуть-чуть гірший. Я не думаю, ну. тридцять вісім сорок один. Та. То такі зачари. Ну, таке собі. Таке. Так, шукаємо оцього чела. Ми біжимо сюди. На тиквені пастбищі. Дайте на одиничку.
Грузиться. Чому воно тільки що як палець був? А тепер ні. Так, ми біжимо. До речі, я хочу провірити одну прикольну штуку. Нема? Так. Так. А, ні, все ж таки є, здається. Чи нема? А, ні, ну ладно. Нема. Схоже. То я бачу відео, де там була така ж табличка, що коли ви на неї натискаєте, то попадаєте в якусь штуку, де нічого не спавниться, лише вороги. Ладно, навіщо ми їх б'ємо, якщо ми можемо втекти? На вигляд, що це як тут було. Може, на випробування ця штука є. Що тут таке? Ну ладно, біжимо к нашій цілі. До речі, дивіться, як можна зробити. Добрий вечір. Приходите до оцього кораблика. По-перше, тут у нас буде місце положення карти. По-друге, отут у нас буде невідомий торговець. О, у мене немає, тому що я його вже зібрав. Хм. А може я вам останнього покажу? Надіюсь, відео сильно не затягнеться. Хоча зараз тільки п'ять хвилин пройшло відео, то... Так, я вам зараз, виходить, покажу цього кузнеця чародія. Чародія. Там кузнець реально написано? Ага. Кузень. Нам треба зайти, здається, в зал високоблочів. Тут нам треба вже реально знарядитися, щось таке. Давайте оце візьмемо. І перестрілу. Це типу штука, типу такий щит.
<coughs> Так, вибачте. Нам треба попробувати пробігти. Красиво воно. Надіюсь, це реально воно. Що я не помилився. Давайте нормальний лук візьмемо. Так. Отак. Так, отак. Просто йдемо, куди нам треба. Я запам'ятав, де він там стоїть. Бо я на відео бачу, що нам так виходить йти. Тільки туди ще дійти треба. Приколь. Том. Давайте ми отак ним зробимо. Сюрприз. І отак. Ого, їх там багато. Так, на... Не треба мені таке. Не треба. Зараз давайте цю всю кучку отак приведемо. Удряпали. О. Халява. Є-є-є. Ну, буква Є. Ну, Е. Оце мені. Таке враження, що треба або сюди нажати, або на картину. То була б ідеальна секретка. Або на свічку. Тут можна якось добратися? Що мені вже випало? Ай, ладно. Не думаю, ну. Да, не можна. Та не можна. Не можна. Іди звідси. Я тебе не кликав. Йдемо до стрілочки. Ключ. Ключ, ключ, ключ. Де ж це наш ключ має бути? Має прислухатись? Ні, немає. Не чутно, точніше. Ой, ніхто тут рой! Сокира випала. Що це за зачар? Розан. Поганий зачар.
Куди ключ дівся? Він має бути жовтим, так? А. Да. Встиг. Біжимо. Нам треба дійти до вулиці. Ой, них тут чуть забагато. Ну як чуть-чуть? Не чуть-чуть навіть. Допригнемо. Да, найс. Скоротали. Час. Біжимо, біжимо. Ура, ми прийшли. І отут в нас буде останній торговець. Все ж таки не вийшло показати вам не оце відео, а інше це. Та блін, нам треба знайти. О! Отой торговець. Кузнець зачарів. Він має отут стояти. Теж в клітці ви маєте освободити. І це яка тут прикольна, до речі, штука. Якщо б не мапа, я б, мабуть, би не зрозумів, що це. Куди воно веде? А, отак навіть. А, то типу ми на дні, зрозуміли? Чи ви так зразу й думали? Ладно. З вами я був Kalyna. Ми грали в Minecraft Dungeons, я вам показав, як... Як здобути трьох селянин. Точніше, торговців. До речі, здається, отут має бути з ключом. Ой, сам ключик. Ну ладно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І наступна серія, якраз, як я і казав, буде вже ж не торговці. Ну да, вони закінчилися, так сказати. Я вам показав, виходить, який міняє зачари, який продає рандомні предмети і торговець, який класну штуку продає тільки за дорого. А може все ж таки тут ключик? А ні. Я не знаю, де він. Ну і ладно, я його проходити все рівно далі не буду. Бувайте! До речі, не забувайте в церкву класти гроші на З С У.